Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна. І сьогодні піде мова про таку квітку, як петхоа. Ну, звичайно, це відео для новачків більше, тому що люди, які багато вирощують квіти, вони знають цю квітку. Тому, можливо, хто не знає, для них це буде і відео. Ось що ж таке петхоа? Ось зараз в мене розквітли дві рослини в двох кольорах. Оце ось колір сінамон чи чинамон, я не знаю, як правильно його сказати. Такий він повинен бути цегляний колір. Але залежно від кількості світла він трохи міняє. Стає такий в оранжеву сторону, помаранчеву більше. От. А якщо світла, це якщо більше, якщо менше світла, то в таку більш до бордового. І ось це у нас буде Ваніла Фреш. Така. Що ж таке у нас петхоа? Петхоа — це буде гібрид від петунії та калібрахоа. І вони, звісно, мають свою нішу в квітах, і вони відрізняються від і петунії, і від калібрахоа. Калібрахоа має маленьку квітку, а ось петхоа 5-6 см. Ось так, як ця Ваніла Фреш, вона буде більша квітка. В цій ось сінамон в неї сантиметрів 5 квітка буде повноцінна, бо це, знаєте, при штучному світлі воно трохи відрізняється. Ще можна сказати про цю квітку, що всі кольори, вони, знаєте, такі ніби, ну, трохи дивні. Бачите, завжди у петхоа виділяється от глазок чи серединка, як оце сказати. Бачите, тут вона жовта з темним, тут ось коричнева така вона. От, в інших кольорах також вона йде чи темніша, чи світліша, там, як яка буде. От, я вирощувала всі кольори, які бувають. Тому можу сказати, що всі вони відрізняються яскравістю, величиною квіточки, отакої 5-6 см. Листя в них інше також. В кожного сорту воно також різне. От і якщо взяти оцю рослину, бачите, яке в неї листя таке, ну, більшеньке, округле. В цей от у ваніли в неї завжди отаке листя, трохи продовгувате. <clears throat> Також у мене є ще інші Сорти просто розквітлих немає. Ось також це буде Red Marle, дуже гарний колір буде такий, як розквітне, покажу, такий червоний, також серединка, мабуть, трохи світліша. Ну, це була новинка 23-го року. Дуже мені подобається. В кінці відео я прикріплю відео з літа. Можете глянути, кому цікавить, які були в мене квіти ці. От. Можна сказати трохи, що вона відрізняється і в уході так, від петунії, тому що в ґрунті, який ми їй даємо, от, тому що якщо для петунії ми можемо взяти субстрат, ну, намішати там трохи садової землі, перегною, там трохи покупної, ну таке замішати, в принципі, вона буде рости. От. А от петхоа, так як показав мій досвід, саме краще вона буде рости в такому субстраті покупному, легкому, повітряно проникному, таку, знаєте, щоб як пушинка. От тоді вона себе покаже самим гарним чином. Вона буде розкішна така, вона не боїться спеки, також квітне аж до, ну, я її, мабуть, одною з останніх викидала. Дуже довго квітне. От, така яскрава. Ну, мені подобається садити її в міксах. От я садила три різні кольори разом у 20 літрів, і це було, ну, прям чудо. Дуже гарно було. Також до поливів в неї є особливість така. Вона також, як і калібраха, на мій погляд, знову ж таки, більше любить воду кислішу. Якщо у мене, наприклад, у нас в дворі вода десь 8 і більше, там кислотність, то, звісно, щось туди треба додати. Чи добриво таке, яке підкислює, чи лимонна кислота, фосфорна кислота, там, ортофосфорна. От, є різні такі речі, які підкислюють воду. Тому їй треба періодично підкислювати її, якщо навіть у вас лужність нормальна. Не лужна вода, я маю на увазі. От.
Це те, що стосується цих квітів. Дуже люблю їх, полюбила. І знаєте, вони не є такі ампельні, що звисають. І я рахую, що вони полуампельні, такі роблять шапочку таку. Дуже гарно виглядають. Раджу вам ці квіти, щоб ви їх придбали, посадили і, ну, раділи з цього дива. От, кому цікаво, подивіться відео в кінці, яке буде. От. Ну, все. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь. Будемо вирощувати квіти, ділитися своїм досвідом. Завжди люблю ваші коментарі і читати, і відповідати, в кого питання які. Те, що знаю, все відповім. На все добре, миру нам.